Сказати вам про те, яка йде реалізація.
Зустріч зі студентством та освітянами, з ветеранами та військовослужбовцями, а також із представниками угорської громади Закарпаття.
Ви ще раз зрозуміли, ви максимально комунікувати з ветеранами, створювати, хто хоче працювати.
Із цього розпочався дводенний візит в область Віктора Микити, заступника керівника Офісу президента. Нині угорською громадою в області реалізовуються гуманітарні ініціативи. Спільно ж триває робота із вдосконалення законодавства щодо національних меншин.
Сьогодні закон у Верховній Раді розглядається про професійні технічні училища, де буде можливість навчатися в тому числі і рідною мовою, ці умови будуть створені. Також є ряд планів щодо реалізації освітніх певних змін. Ну, потрібно шліфувати. У всіх країнах немає нічого досконалого, і над цим ми сьогодні працюємо. Головне, щоб ворог, Російська Федерація, не маніпулював цим, не вводив в оману представників національної спільноти і не використовував їх для дестабілізації. Говорили про блокпости, які працюють сьогодні в громадах, але ми розуміємо реалії сьогодні, що є, на жаль, ті, хто хоче покинути територію України, і, відповідно, прикордонники зобов'язані виконувати всі завдання, які перед ними покладені. Хочеться мінімізувати присутність цих блокпостів, дійсно, але тільки після того, коли кордон буде контрольований на сто десять відсотків.
Також підійняли важливі питання участі громади у формуванні та реалізації плану стійкості України на регіональному рівні, боротьби з російськими наративами, налагодження конструктивного діалогу задля вступу України до Є С.
Я був ініціатором даної зустрічі для того, щоб вчергове відчути і зрозуміти, чим живе сьогодні угорська громада в Закарпатті. Але саме важливе питання, щоб ми говорили про те, що на сьогодні немає фактів щодо переслідування, немає представників національної спільноти. Крім цього, ми говорили про різні питання стосовно розвитку громади, що потрібно дороги, потрібно створювати умови для бізнесу, потрібно наповнювати місцеві бюджети, яким чином ми це будемо робити.
Йшлося і про включення депутатки Закарпатської облради Юдіти Петей до Ради з питань етнополітики Державної служби України з етнополітики та свободи совісті.
Я завжди лозунги не люблю говорити, але це є лозунг того, що ми разом, ми спільно багато чого можемо зрушити з місця. І на сьогодні дійсно нам треба об'єднатись у угорській громаді, тому що нас мало, але ми цінні. На новій посаді це є нові виклики, це є нові зобов'язання. І я дуже була приємно вражена в Києві. І м, дякую всім, які мене обрали, але я знаю чудово, що всі посади тягнуть за собою велику відповідальність. Це величезна можливість буде, якщо воно запрацює і розробимо стратегію, тактику, як повернути На Закарпаття угорців, я думаю, не тільки угорців, а всіх закарпатців, які бажають, і буде на це гарантії, тому що вони нам край важливі для того, щоб бізнес працював стабільно, щоб були робочі місця, щоб була зарплата, щоб сім'ї зберегти.
Раніше ж Віктор Микита відвідав спортивний центр, який нещодавно відкрила команда ветеранів на Закарпатті у співпраці із ветеранським простором «Вдома». На зустрічі ж із керівництвом та студентами-реабілітологами Ужгородського національного університету йшлося про майбутню співпрацю, зокрема формування мультидисциплінарної команди обласного реабілітаційного центру чотири п'ять нуль «Рекавері Центр» в Ужгороді, будівництво якого планують завершити у дві тисячі двадцять шостому.